Добрий день, шановні батьки, добрий день, діточки. Сьогодні з вами, дітки, ми знову поговоримо про відносини між однолітками. Буває таке явище, ми вже говорили, як булінг. Що таке булінг? Як з цим боротися? І проведемо деякі вправи. Всі ми з вами були свідками, коли хтось когось ображає фізично або психологічно, або штовхає, або може якось образити, сказати якесь слово образливе. Все ми іноді це спостерігаємо або самі відчуваємо на собі таке. Отже, що таке булінг? Таке слово для вас невідоме. Це е, слово англійське і перекладається воно як хуліганити, грубіянити, якось визначатися, робити утиск, цькувати когось або дискримінувати. Таке для вас незрозуміле слово булінг е, буває фізичним. Це коли хтось когось штовхає, наносить якісь удари, пошкодження або краде речі не, чужі. Буває такий булінг, коли просто глузують, обзивають, кривдять. Оце теж відноситься до цього вам так невідомого слова булінг. Я, я вже вам якось сказала на минулому занятті, що якщо з вами трапилась така ситуація, коли вас хтось ображає, або намагається штовхнути, або вдарити, зберігайте спокій, дійте хоробро, нікого не бійтеся і намагайтеся обійти цю ситуацію. Стримуйте е, гнів, е, говоріть спокійно і впевнено. Дайте зрозуміти тому, хто вас хоче образити, що можливість є зупинитись, не продовжувати те, що почалось. Зверніться по, по допомогу до дорослого, якому ви довіряєте. Мама, Тато, сестра старша або брат. Кому ви можете розповісти, що вас ображають, цькують, штовхають, або ви були свідком такої неприємної сцени, що когось так само ображають, то треба про це сказати комусь з дорослих, кому ви довіряєте. Якщо такий момент є, момент того, що до вас звернулись у грубій формі, або намагаються штовхнути, або ще якось образити, просто відійдіть в сторону і не думайте, що ви програли або ви слабкі. Ні, ви просто розумніші. Ось, уступіть. Нехай е, висловиться людина, хто то дитина чи доросла людина, нехай висловиться, нехай вискажеться. Відійдіть, щоб вас не зачіпали і не робили вам фізичних травм. А зараз я от пропоную вам таку гру. Виріжте з мамою або з ким, з татом, або з сестричкою, братиком ось такі сердечки. І давайте мамі одне сердечко і кажіть, яка риса у вас гарна. Наприклад, слухняний. Одне сердечко дали мамі, так? Вічливий. Дали сердечко мамі. Сором'язливий. Це теж гарна риса є характеру. Дуже гарний, сором'язливий, тобто не нахаба. Добрий. Добрий – це теж дуже гарна риса характеру. Наприклад, добра людина може бути і тваринку погодувати або пташку, допомогти мамі, допомогти старенькій людині, допомогти молодшому братику або сестричці. Це є добра людина, яка робить добрі вчинки. І запам'ятайте декілька правил. Ви маєте право відмовитися робити те, до чого вас примушують, силою або образами. Ви не, не можете, можете не робити те, чого ви не хочете. Якщо вас хтось змушує зробити щось, і ви е, бажаєте, що це не є гарним. Е, маєте право е, на свою власність, тобто те, що належить вам. Те, що належить вам, ніхто не має права у вас забрати без вашого дозволу. І давайте з вами будемо виховувати собі культуру спілкування. Тобто ви бачите знайомих, близьких людей, що нам потрібно зробити? Привітатися. Добрий день, добрий, добрий вечір, або до побачення, якщо ви вже йдете. Доброго дня. Не залишатися, не залишайтеся ніколи байдужим до тих, коли ви бачите, що когось ображають, потрібно стати на допомогу, підійти і допомогти тій людині, тій дитині. Бо вона може бути слабкіша за образника. Коли хтось допомагає ті, е, дитині, яку ображають, образник одразу відійде в сторону і не дозволить собі. Бо як взагалі, якщо бачить, що йдуть на захист тої дитини, яка ображена, то агресор, так сказати, образник, він злякається, він відійде, він нічого не зробить. Сприймайте людину з її вадами, яка вона, яка вона є. Тобто, якщо є люди з різними фізичними вадами, або ну, щось хворе в людині, то треба поважати так само, як і здорову. Не треба звертати свої уваги на ті недоліки фізичні, які є в людині. На те, що є, в когось є гарна іграшка, а в когось ну, нема змоги купити такої гарної і, мабуть, дорого, дорогої іграшки. Тому не треба робити з цього якогось стану такого, що ось, подивись, ти не можеш собі придбати таку, значить я з тобою гратися не буду, а я можу. Ні, так неможливо. Треба гратися, спілкуватися усім разом, бо не кожен може купити, наприклад, ту саму дорогу іграшку. Не завжди хто сильніший, тот розумніший. Не завжди так відбувається. Поважайте думки та погляди інших. Виховуйте в собі доброзичливість, милосердя, повагу, підтримку один одного. Поважайте право кожного бути самим собою.
Не звертати уваги, уваги на вади, фізичні вади інших дітей. Навчіться визначати свої помилки, навчіться вибачатись за свої помилки. Намагайтеся бути з усіма доброзичливими, спілкуватися, поважати, і все у вас буде добре. Бажаю вам гарного дня, мирного неба. Все буде добре.